Всім доброго дня. От веземо цього красеня. Куда ти, Петя?
Нова Липівка.
Як?
Нова Липівка.
Нова Липівка.
Валер.
До Валери веземо ABSZTRYFIKANA на паровку. Дивіться, який зробився жеребець за короткий час. Дуже. Дуже. А що він усі яйці з'їдає, які в тебе кури несуть?
А?
Усі яйці з'їдає, які кури несуть?
Хоче я їсти.
А?
Не хоче їсти.
Він блищиться як... Уа!
Так, Люк.
Дуже гарно.
Так, так. Ти.
Перед ще більше розікловся. Ну я... Ну, просто капець. Я був, ну, я не пам'ятаю, скільки часу назад. Скільки я був часу? Десь 2 тижні назад. Тут такого не було. А ну ведемо його у Батман. Парувати, Петро їде парувати кобилу. Петро не дуже хоче возити, але люди попросили.
То недалеко. То недалеко і їдемо. А якби було десь далеко, десь Львів, Закарпаття, то ми.
Та, як далеко, то не їде. То тут так. Але то варто їхати на кобилах, на фірах, на возах, хто що веде, <laughs> варто їхати сюди і крити цим жеребцем.
О.
Він зараз повністю виленів, зробився чорний як. І...
Казали, що він не буде чорний.
Хто казав?
Ви казали, що він не буде, що він буде гнідий.
Котрі люди казали?
Кажу, блядь, йому.
А, то тебе, значить, колеги тобі завидують, напевно, якщо так казали. Дуже красивий зробився. А ну дай його вперед сюди. Виверни вперед його сюди. Пррр. Чш, стань, стань. Пррр. Пррр.
А я кажу.
Це не
Лівий, правий.
У ліву сторону, але я не знаю, чи він улізе по ширині. <laughs>
Є, кажу, є. Ходи, не бійся, ходи.
Загрузили ABSZTRYFIKANTA.
Пр, малий, пр, гу, ABSZTRYFIKANT. <laughs> Ця машина зробила, дивіться, ну як не влазить у Батмана. Сидить задницю на цьому, що закладається. Пр. І майже передом упер. Але то недалеко, нічого йому не буде. ABSZTRYFIKANT. Ну, ч-ч-ч. Такий є кантар. Хлопці купили такий кантар з Румунії, замовили під замовлення, все робилося. Дуже гарний. Тут такий коник спереді на носі. Такі кольця. Це серби переважно. Сербія. От такі мали, а зараз і Румунія має. А тепер вже і в Україні появилося. Не можу вам це передати, як воно є насправді. Дуже красиво. Привезли Абстрофікана вже на місце, де є кобила. Він трошки загрівся, розігрівся. Р. Р. То приїхали ми, ще раз нагадую, до Валери. Скажи мені, як то село? Як?
Новолипівка.
Село Новолипівка. Тут
Зробив файно.
йде.
Я коли видів його, а?
Помінявся?
Ну, багато.
Ну, а видиш.
Мастив. Мастив поміняв сусідом.
Хлопці, та ми знаємо, що ми возимо. <laughs> Не пускай. А? Не пускай їх, не пускай тут. Бо він не цей. ABSZTRYFIKANT. Тут є багато людей, які люблять коні. Може, ну, є. Толока добра, одним словом. Щось би залили, ні, пе? Я кажу, бетон би залили, скільки тут є, скільки є людей. Так.
Петька, то твій? Йолки! Красавчик який, бля. Петька, це красавчик, бля, я шибу.
Чекай, чекай, ти він побачив кобилу, ні?
Так.
Валерка, ладно, що він нас?
Так. ABSZTRYFIKANT на виїзді вже роботу зробив. Красавець. Молодець, пішов добре. Пішов добре, все. Все ідеально. Прр. Він зараз, бачите, як він рушив собі кров <laughs> на кобилі. Зовсім інакший жеребець.
Стань.
Кого буде цікавити, номер Петра буде в описі. Ох. Тут словами не передаш. Не веди його туди, туди не веди, тут не буде. Бо він чує кобилу і варює. Зараз ми вам покажемо кобилу з лошам. Так, тепер ми вже спарували кобилу, можемо розказати за ню, що Валер, розказуй. Скільки є років?
Десь років 13.
13 років, так?
Луще по цьому, по Гермесу. 9 днів.
Лошак по Гермесу. Отакий є лошак. Стань з боку, бо вона буде сі злостити, і він буде.
Кобила може бути на продаж.
Може бути на продажу, так? Разом з лошаком?
Все повністю так як є.
Ціну кажеш?
Ні.
Ціну не кажеш. Ціна договірна.
Навіть дзвонять, питають, всі будемо там.
Зрозуміло. 13 років кобилі, так?
Так, десь так. Це Назара питати.
Петро Назара.
Так.
Зараз вам покажу лошачка, то трошки сонце світить, але ми обернемо. Отакий є лошак по Гермесу. О, він пішов. Лошак є рослий. Кобила може продатися разом з лошаком. Він же хоче, бо ми йому перервали обід, <laughs> як сказати. Повністю чорний, так?
Так.
Повністю цілий чорний.
Немає нічого ні білого, ніде. Лушок сильний, 2, 9 днів, то не все сильно.
Такі у нас є лошата. Там мені чоловік писав, що ви паруєте, не знаєте, що, з чим, як і до чого. У загальному усі коні з чимось схрещували, кров додавали і получалося кращі коні. І так само у нас, як такої можливості нема завести породистих коней, бо кінь, породиста кобила коштує від 6 до 10 тисяч доларів. І жеребців позавозили, а кобили маємо хто які має, і такі паруємо. Добре, яка, Валер? І виходить зараз, ну, чим, скільки є навіть на Україні вже, що там чи по першеронах, чи по арденах, але вони вже є кращі, мають грубшу ногу, ну, більш, наприклад, наші коні мали по 600-700 кілограм, ну, взяти Новоолександрійці. Вже ці, ну, теж такі від полукровки теж десь такі будуть і вагов, але в загальному вони йдуть краще вже. І тому ми таке робимо, так розводимо. Багато є людей, котрі, може, хтось і більше розуміє, як воно правильно робити, але нам непогано виходить і так. Добре, я кажу. <laughs>
100%. Кобила має на лінійку 1,65 м.
1,65 м по лінійці. Яка нога в неї?
Десь 23. Може 23,5, десь так лінійка.
Нога 23, метр 60.
2 метри глибини має.
Зараз?
Так.
Ну, вона зараз не є у тілі, вона така в середньому тілі якраз після лошат.
На саме більше мало 2,30 глибини.
2,30. Угу. Ось такий є лошачок на цьому подвір'ї. Паруємо ми, ще раз нагадую, ця кобила сьогодні 9-й день, спарована ABSZTRYFIKANом. Чи вона буде жеребна, чи не буде, це вже на Бога надія, але в загальному жеребець, я свідок, пішов на кобилу два рази. Отакий є красень. Пр, пр.
Знаходиться в селі Тисменичани такий жеребець. Кого цікаве, номер залишу в описі, у коментарях. Кого буде цікавити, паровка, але з тим, що кобили привозити, ні? Кобили привозити до Петра.
Може, день-два лише.
Ну, можна дзвонити, там все, домовлятися. Є власник жеребця, він все скаже, як воно, що воно.
Пан казати на це очі, ти скажеш.
Ні, я все, я напишу.
І скажи, що ще на цім подвір'ї є лушак від бімборі зараз.
Зараз ми його покажемо. Ще лошака по бімбу, все покажемо. То в загальному по бімбу лошечка, що я тепер недавно знімав на каналі, є у Березові. І в тебе є лошак по бімбу, і ще в Тисменичанах є по бімбу, так?
Та, три лише він більше не було.
Троє, так? Але такі коричневі всі, так якби від одної мами, від одного тата.
Та.
Зараз є по першерону. А тепер паруємо ABSZTRYFIKANом. Що, ти її десь прив'яжеш?
До стайня беру одір вігані.
Давай, вижени одіра, покажи нам. І ти мой, люди, котрі продають коней, дехто не каже ціну на відео, бо багато є людей, які знають, що пишуть дурниці, одним словом.
Я думаю, що за нього буде нормальна ціна. Недорога.
Угу. Зрозуміло. Ще раз нагадуємо, це лошак є по бімбу, то був бретон. Мама його, ця, що ми парували ABSZTRYFIKANом. Отакий є жеребець на продажу. Жеребець вже полиняв, ще лише знизу там є пара. Ну потримай, він спокійний.
Так.
Такий є лошачок. Ну, на він погуляє. Супер. Добре, заводи. Заводи його. Ще раз нагадую. Номер буде в описі, в коментарях. Звати Валера. Дзвоніть, запитуйте, що кого цікавить. ABSZTRYFIKANA ми грузимо зараз у Батман і пробуємо рушати додому. Він сьогодні попрацював. Зараз він у тіні. Він вже за кобилу. Він сі розігрів добре, я тобі хочу сказати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.